Доброго дня! Сьогодні розповім про вакансію на підприємстві по обробці курячого м'яса. Компанія є одним з найбільших підприємств по переробці птиці в Польщі. Знаходиться в місті Щецин на правому березі. Робота підходить і чоловікам, і жінкам. Підприємство повністю автоматизоване. Процесів багато і всі вони різні. Жінки попадають на процес роботи з готовою продукцією. Це може бути робота з ножем, відрізати від тушки певний шматок м'яса, філе або стегна. Робота на упаковці або на контролі якості. Для чоловіків це процес підвішування птиці. Також може бути процес на роботі з ножем. Графік роботи з понеділка по п'ятницю. Субота іноді теж може бути робочою. Зміни по десять, дванадцять або чотирнадцять годин. Також на деяких процесах є нічні зміни. Зарплата від чотирьох з половиною тисяч за місяць. Зарплата відрізняється від процесу, на якому працюєте. На підприємстві працівник отримує безкоштовні гарячі обіди один або два рази на день. Також можна брати безкоштовно чай або каву. Житло ми надаємо, можуть бути дома або квартири. Сімейні пари живуть окремо. Якщо вас зацікавила вакансія, то звертайтеся до нас. Також ми маємо багато різних вакансій по всій Польщі і підберемо саме ту вакансію, яка найбільше підходить вам. Бажаю гарного дня!